Олександра Фищука, Максима Бурбака і Миколи Федорука. Будь ласка, Максим Юрійович, говоріть.
Може, я розпочну?
Да.
Ну, наше колегіальне рішення повинно бути, так?
Володимира здорово.
Спершу хотів би всіх вас привітати. Дякую, що не забуваєте зустрічі. І дякую за всі ті публікації, які все ж таки ви виносите у публічну площину деякі проблеми. І після цієї реакції місцева влада все ж таки вона реагує і намагається усунути ті недоліки, які вони допускають. Недоліки – це таке ще слабо сказано. Почнемо з загальнополітичних питань. Це найголовніше, всі ви знаєте, це зараз вчора закінчилася Ялтинська конференція 10-та, на якій всі обговорювали питання приєднання і підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом та угоду про вільну торгівлю з Євросоюзом, які повинні бути підписані у Вільнюсі у цьому році. Всі ви бачили реакцію і президента, і всі бачили, ну, хто слідкував, як жваво велася бесіда. І це було вперше, коли за одним столом все ж таки публічно зустрівся президент і представники всіх опозиційних сил. І хочу ще раз зауважити, якщо і представники Євросоюзу, і лідери опозиційних партій, вони зауважили, що угода буде підписана лише за умови виконання всіх вимог Євросоюзу. Щодо дій Верховної Ради, то все, що було підготовлено і було подано у сесійну залу, то ми проголосували. Були наші зауваження, і бачу, що партія регіонів, яка все ж таки вирішилась з курсом, зовнішнім курсом нашої держави, вони підтримали всі наші пропозиції і вимоги. Тобто всі документи, які були прийняті в сесійній залі, вони влаштовують всі політичні сили і сприяють лише тому, що було підписано угода Вільнюсі. Але саме головне, на що вказали президенту Януковичу, як би він не хотів тікати від цього питання, це є звільнення Юлії Тимошенко. Це питання політично мотивованих переслідувань, а ув'язнення Юлії Тимошенко це зокрема. Тобто ще раз йому сказали, що не буде якихось рішень про підписання без виконання всіх умов. Головною умовою лишилося це звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко, друге – це закон про прокуратуру, закон про створення Національного антикорупційного бюро і головне.
Друге, на що було вказано, це вже було в доповіді Арсенія Яценюка стосовно нашої співпраці з Росією. Ми говоримо Росії «єс», так, але є три «но», за умови яких ми повинні з ними вести наші зовнішньополітичні стосунки. Перше – це ні митному союзу, тому що ми все ж таки підписуємо асоціацію з Євросоюзом. Друге – це ні російській мові як державній мові в Україні. І третє – це ні будь-якому воєнному блокуванню з Росією. І нарешті Росія повинна визнати, що ми є повноправний член Європейського дому, і з нами треба вести себе як з братніми сусідніми державами, а не тиснути, вводити якісь торговельні війни вести і розказувати, який у нас буде жах після підписання. Не буде, все буде добре. Друге, давайте перейдемо з загальнополітичних питань до нашої Чернівецької області. Ми цей тиждень повинні провести у роботі в округах. Був я в п'ятницю на сесії обласної ради. Це вперше після того, як був обраний до Верховної Ради. І нарешті я скажу вам, що може люди, які чомусь десь вітали в облаках чи щось думали, що у нас тут є і існує місцеве самоврядування, ми побачили, що нарешті всі маски були зняті. Такого я, чесно кажучи, не бачив давно. Не хотілося б називати словом цирку, але це просто був вистава одного актора. І ми це розуміємо. І я бачу вже новий тренд Папієва. Це я думаю і роблю, але ви озвучуєте, тобто його чиновники, його поплічники, ви озвучуєте, і нібито це від вас відходить ініціатива, але хочу їм сказати, що за ініціативою ще є відповідальність, щоб вони це зрозуміли. Саме перше питання мені чітко вже було ясно, на що перетворився представницький орган Чернівецької області. Обласна рада – це є орган з обслуговування та легітимізації всіх рішень Папієва і його компанії. А рішення, вони ж одіозні. Візьмемо навіть таке рішення стосовно інватрансу. Я не почув від людей, тобто не від чиновників, хто був ініціатором цього проекту рішення, де воно було розміщено, тому що коли я був депутатом обласної ради, кожне рішення, проект рішення підписується особисто депутатом. Тобто відмазка, що це внесла комісія, такого не буває. Є суб'єкт. Хто зробив, цього вони почули. Саме цікаво, подивіться, що це звіт Генічеру.
Ну, такого я, по-перше, його не побачив, а по-друге, я його не почув. І, певно, на слідчий раз треба запрошувати сурдоперекладача, щоб він щось переклав. Не знаю, може щось Михайло Іванович казали, але ми не почули нічого. Запитів, дехто сказав відповідь, запити, нічого нема. Я хотів теж спитати, як він живе, як він ночує, як він спиться йому, що далі буде. Якщо вже таких питань нема, думав, що депутатам з більшості, а це переважно директори, головні лікарі, вчителі, спитали, як будуть виплачуватись зарплата, чи існує заборгованість, як будемо жити в четвертому кварталі цього бюджетного року. Нічого, запитань нема. Значить, запитань нема, наш Чернівецької області це край, де живе краще за всю Україну. Друге питання, і що це дуже погана тенденція. Пану Манілічу за взірцеву службу Папієву дали на відкуп оборудки з капітальним майном області і міста. Ви знаєте, що зараз ОБТІ проводить інвентаризаційно оцінювальні роботи по всьому місту, по центральній його частині. І існує перелік десь понад 50 об'єктів, яких вони хочуть забрати з міської комунальної власності в обласну. Я розумію, що існує дуже великий конфлікт між Михайлішиним і Папієвим, і що він вже вийшов в публічну площину, тому що бачу я звернення товариша Михайлішина, при всій моїй повазі до нього, це до обласного прокурора, стосовно того, що обласне ОБТІ робить ці роботи без згоди власника, тобто без згоди Чернівецької міської ради. Вони описують понад 50 об'єктів в центрі міста Чернівці і будуть переводити в обласну комунальну власність, забуваючи при тому, що є свідоцтво на право власності, що це є власність Чернівецької міської, тобто міської комунальної власності, воно є. Михайлішин звертається до прокуратури. Що це робиться, як це робиться без їх відома? Ми розуміємо, що авторитету у нього немає, і у Папієва також. І у всіх чернівчан немає, і у голови облдержадміністрації, що вони між собою сваряться. І тому вимушений буду діяти і захищати інтереси громади міста Чернівці, де виріс, де живу, і не віддам в обласну на поталу, тому що потім знов переведуть на якусь інватранс, переведуть на якісь фірми і щось піде в люди. І треба всіляко, прошу вас оприлюднити, тому що треба ставати на заваді таким діям. Сесію обласної ради було передано театр ляльок, філармонію вже втратили. Ну, втратили воно передано до області, далі що буде, я не знаю, тому що там є чітка більшість, яка буде голосувати за все. За продаж, за віддачу, за здачу. Як скаже Михайло Миколайович, ми зробимо все. Ніхто навіть не буде думати, що потім далі з цим, як це буде розвиватися такі події. Міський центр по лікуванню туберкульозу теж Саме цікаве, ви ж бачили на сесії, що і потім це озвучував один з заступників Павел стосовно тих великих справ корупційних, які є у стінах облдержадміністрації, що міліція собі таким чином набиває показники. То ми ж розуміємо, чиї слова він озвучує. Пана Галиця, правильно? Ми бачили, що начальника міліції Демідова витримували на сесії з 10 до 2 години. Певно, думаю, що при тих грабежах і тих пограбунках банків в Чернівцях треба щось зробити. І бачимо реакцію Чернівецького обласного прокурора Коваля, який став відкрито на захист Чернівецької облдержадміністрації. Він сказав, що в міліції є понад 40 справ, які таких великих резонансних, які не розслідуються. Ну, зі звіту Демідова прочув про одну-дві, інших я не почув. Певно, Петро Андрійович став на захист облдержадміністрації, тому що по вказівці від Папієва обласна рада передала державну власність з обласної власності в державну приміщення по Дарвіна 7. Це є Шевченківська прокуратура. Напередодні прийняття закону про прокуратуру, де буде реформування органів прокуратури, де буде зменшуватися їх чисельність, будуть деякі галузеві прокуратури, можна так назвати, військова, природоохорона, вони будуть скорочуватися, бо їх взагалі не буде. Ніхто не знає, як буде районні в місті прокуратури, їх теж, певно, не буде. На пропозицію, тобто на лист обласного прокурора, обласна рада віддає будівлю, де 450 квадратних метрів загальної площі. Отак вони собі вирішили віддати. А тепер скажіть, будь ласка, чим керувався пан Коваль, коли він оскаржував рішення по інватрансу, коли були порушені майнові права Чернівецької громади? Тобто там це не можна робити, зась, а тут з комунальної власності, тобто від нас всіх, забрали приміщення. Ну, подумайте, в центрі міста 450 квадратних метрів, то воно вартує трохи. І безкоштовно передали в обласній прокуратурі, ну, головне управління Генеральної прокуратури, просто розпорядження буде тут, на підставі того, що вони прийняли ще трьох працівників і їм треба зробити кабінети. Ну, хлопці, ну це ж взагалі нонсенс. І тепер я буду змушений звернутися до генерального прокурора Пшонки щодо, щоб він звернувся до обласного прокурора і він виконав його функцію і вніс протест на це ж рішення, бо воно незаконне, воно таке ж саме рішення, як по інватрансу. Що ж це коїться? Що, ну, до чого це треба дійти, щоб таке робити?
Потім, ну, вже кажу, по компанії ТВА, ну, це вже 2 години були наші там перепалки. І мені оці всі ситуації дуже сподобався виступ пані Людмили Пишної, яка сказала: не втручайтеся в не ваше. Це є суто господарське питання, ми його вирішимо. А там ми обговорювали питання політичне, хто стоїть за цим конфліктом. Я в своєму виступі відверто сказав, і пані Годнюк теж підтвердила, ОДТРК і пан Папієв, вони хочуть мати свою ліцензію. І не 4 години в день розказувати про свої покращення, а цілодобово. Щоб він звідти не виходив і щоб вони зомбували маси перед виборами президента. Це все ясно. Навіщо розказувати, приводити працівника МНС? І ви ж знаєте, що загоряння відбулося в телевізорі, який не був включений в розетку. Як воно відбулося? Чи було воно? Знову відповіді на питання ніхто не дав. Але ми знаємо, хто за цим стоїть. І керівниця ОДТРК це підтвердила. Голова облдержадміністрації. Ой, тепер по те же, ну, таке питання, це четверте, не могли вирішити питання щодо складання повноважень депутата обласної ради від фракції «Фронту змін» Смолдерової Тетяни Петрівни. Знову ж таки, най приїде, най прийде, нам розкаже, ми не будемо тікати з залу. Для них це була несподіванка, коли вона прийшла. Вона хвора, з температурою, просто сказала: відпустіть мене. І саме головне, я не хочу вертатися до питання щодо іншого мандату депутата Чернівецької обласної ради, якому його зберегли. То вона сказала, є у нас угода про політичну відповідальність. Всі сміялися, всі казали, що це ніхто не буде виконувати. Я вказував, що нова політична сила, що ми брали людей, і це є організація, де люди йдуть з своїх міркувань, це ідейні люди, це не, тут не за гроші, якби Михайло Миколайович не вимагав, скільки слідуючий в списку заплатив. Ну це ж треба мати трохи сенсу якогось. Тому он, ну так, кожен по собі суди, правильно. Вона сказала, що тут є угодою передбачено дотримуватися рішень фракції партії у відповідній місцевій раді та рішень керівних органів партії, у тому числі, але не виключно, голосувати на підставі узгодженої позиції фракції партії та відповідно до рішень фракції партії з тих чи інших питань, що виносяться на розгляд місцевої ради. І саме головне, що якщо вона виходить з фракції, вона зобов'язана негайно скласти свої депутатські повноваження. Все. Людина виконала те, що вона зробила. Чому її не відпустити? А тому що далі заходить принципова людина, юрист, який теж не дасть їм спуску. Бояться. І саме головне, що якщо Михайло Миколайович хоче змінити ще раз своє політичне окрашення, якщо йому потрібен пан Унгурян, який теж кажуть, най напишуть ці заяви, то най напишуть заяву «Фронт змін» і одразу напишуть, що вони хочуть стати членом бюро партійного контролю. Бо вони так от керують фракцією, то це Тричі йому сказав, це не керована вами фракція. Як і фракція «За батьківщину», так і фракція «Фронту змін» не керована, а це їх бісить, дуже бісить. Тоді перейдемо вже до нашого міста рідного і стосовно ситуації по п'ятому сектору. Ну, Микола Трохимович теж буде казати нашу реакцію там, у Києві, а я розкажу місцево. Тому що вони до мене звернулися підприємці п'ятого сектору Калинки, і щоб я їм допоміг, і я виступив на стороні позивача, і ми звернулися до адміністративного суду щодо відміни, як ми вважаємо, незаконного рішення виконкому, яким передбачалося, ви пам'ятаєте, коли перекривали рух, коли заходили на виконком, хотіли поговорити, а виконкому не було. То ми звернулися до суду. Ну, як згідно чинного законодавства, як громадяни законослухняні. 18 вересня відбулося засідання суду. І ухвала про закриття провадження у справі. Ну, виконком, ну, це орган міської ради, люди, мешканці міста, які не задоволені рішенням виконкому, певно, вони йдуть в адміністративний суд, тому що це є рішення. Але дивіться, що у нас тепер є. Тобто, я вам можу сказати, що початок приватизації Калинки вже розпочався. Таким чином, рішення виконкому не носить публічно-правовий характер, оскільки у такий спосіб виконком міської ради здійснював господарську діяльність як власник МТК «Калинівський ринок» і в сенсі статті 3 Громадянського кодексу, про що зазначив позові самі підприємці, а не владні управлінські функції. Тобто, власником комунального підприємства не є громада міста Чернівці, а є виконком з його одіозним членом паном Проданом.
Маразм.
Ось це рішення суду. Тобто тепер, коли виконком завтра збереться і скаже, що вони продають Калінку, вони це зроблять.
Це маразм. Можна сказати, маразм.
І оце рішення суду на підставі суду. Типове рейдерство. Скільки раз сказали, що вони це угрупування в міській раді, воно лише буде грабувати це місто. Хто дозволив би Манілічу забирати з міської власності в обласну? Тому що вони там беззубі сидять. Вони можуть лише наїжджати на торговців, ночами крани розкладати, перекладати контейнери і ховатися. Ну, ось вам перше рішення, яким буде приватизована Калінка. Якщо ми будемо мовчати. Я мовчати не буду. Тому що розпочався відкритий грабунок. Вони розуміють, що 15-й рік – це вже дедлайн, а ще до 15-го треба протриматись, грошей в бюджеті ноль. І що робити? Треба щось собі, знаєте, на огірочки, щось забрати. Але цього не буде.
Тобто, от це мінімум тих цікавих питань, які я побачив, приїхавши в місто Чернівці. А це, я думаю, що це надводна частина айсбергу, ще під водою щось. Але я, певно, думаю, що неділю, тиждень, який буду тут перебувати, я думаю, що щось цікаве надибаю, впевнений, що надибаю. А на кінець свого виступу я хотів би привітати громаду села Онут Заставнівського району, яких у суботу буде храм. Це найстаріше село на Буковині. Дякую всім депутатам Верховної Ради, які підтримали постанову про святкування цього свята на державному рівні. Це було тяжко зробити, але все ж таки дякую всім і пану Ляшко теж можна подякувати. Але тут така маленька гірчинка. Змушений буду, бо запрошений туди і там доповісти громаді села Онут, що депутат-мажоритарщик по Заставнівському району пан Семенюк голосував проти цього питання. Перше голосування проти, ось в мене роздруківка. Друге, коли треба було повернутися до розгляду питання, він проголосував за. Певно, він двічі хотів підтвердити, підкреслити своє ставлення до свого округу. І на третьому він зник з залу, він не голосував зовсім. Це його право. Але впевнений, що громада повинна знати, кого обирали, навіщо обирали і що вони роблять в Верховній Раді. Я все.
Микола.